Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. В одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частку маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити свій живіт стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Стільки наймитів мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів». Встав він і пішов до батька свого. Як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином». Батько ж скликнув до своїх слуг: «Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І вони стали веселитись. А старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: «Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим». І розгнівався той, і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: «Ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей твій син, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля». Батько ж сказав до нього: «Ти завжди зі мною, дитину, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей твій брат був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Їжмо і веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Дорогі браття і сестри, скільки ми раз вже чуємо цю притчу про блудного сина, і тепер, досить недавно, церква, коли роздумувала над цією притчею, вона зрозуміла, що довгий час ми роздумували тільки про сина, а насправді притча показує, який є насправді Господь Бог. Бо це не є про людину оповідь, ця притча. Який би батько чи мати віддали би своїм дітям половину свого маєтку? Закриємо очі і піднімімо руку. А ще якби ми знали, що зараз він цей маєток розтратить, ми би сказали: «Геть з дому, іди собі живи зі свого хліба, і коли мудрість прийде, тоді вертайся назад». Ну, може, інакше ми би сказали, але десь приблизно так. Який був гріх блудного сина? Він вірив, що можна щастя осягнути поза батьківським домом. І він гордо і, як можна сказати, зухвало просить то, що йому сі належить, а насправді в єврейському законі, коли спадщину, то могли ділити тільки після смерті батька. А він це ще робить за життя. І йде шукати того щастя. І виявляється, що на чужині він більше зрозумів батьківську любов, ніж коли був найближче біля свого батька. Так само, який гріх є старшого сина? Це ті люди, які є дуже близько батьківського дому, ніколи не порушують закони, але достатньо випробовування якогось одного, що Бог не робить так, як ми хочемо. І ми тоді виказуємо нараз усі свої претензії. В цьому році буде, як я вже є в монастирі, 25 років. То вже буде ювілей. Я жартую, що таке 25 років? То якраз починається встановлюватися вік дорослої людини. І я зауважив таку дуже цікаву річ, я такий самий, я нічим не кращий, що ті люди, які приходили до монастиря, хотіли стати монахами, стати священниками, чи так само ті люди, яких я зустрічав, які приходили до церкви і приходять до церкви далі, вони нараз відходили від церкви, розчаровані, ображені, страшно звинувачували всіх і вся, і я такий самий. Знаєте чому? Тому що я хотів змінити Бога. Бог мав би робити так, як я хочу. Це є гріх старшого сина. Чому ти таке, батько, робиш? Ти неправильно робиш, ти маєш робити так, як я тобі кажу. Це десь приблизно цей гріх, тобто ця зухвалість, ця зверхність, і здається, що він нічого не порушує. А насправді він не розуміє, хто такий Господь Бог, і не розуміє, яка його любов. Бо то можна бути не молодшим сином, то можна бути старшим сином і шукати щастя без батьківського дому. Можна бути молодшим сином чи молодшою донькою. Тут не йдеться про статі, не йдеться про старшість, тут йдеться про поставу людини. Тобто стосунки, які є між Господом Богом і мною. І так само стосунки є між братами чи між сестрами. Це передусім про це йдеться. Бо коли роздумали про Ісуса Христа, Він у своєму житті, ну, є то, що записано, може, Він ще більше говорив, але ті перли, то десь понад 40 притч, які Христос сказав. І коли ми от читаємо цю притчу, тут можна геніальний фільм зняти. Бо тут не описано, як той старший брат працює, як він зберігає ту всю букву закону. Тут описано ту його образу. Як то нервуються нараз діти, і такі вони вперті. Ну, очевидно, може, хтось то не розуміє, коли хтось є одинак у хаті. Але де є двоє дітей, де є троє, то там є файна така любов між ними. І дуже ми багато, батьки, потребуємо тоді вдивлятися в батьківську любов. І першим ділом, що кидається в очі, який є Господь Бог, якщо його діти все одно від нього є дуже далеко, то Бог все одно чекає. Бо каже Святе Письмо, каже Христос, що якщо він ще був ще далеко, то батько вже його побачив. І він не чекає, батько, зараз він прийде мені тут на коліна, буде мені розказувати, який він, я йому зараз все, я йому від сьогодні обріжу інтернет, телефони, кишенькові, я йому все зараз пообрізую. Я йому помщуся за ото, що я мучився отих 20 чи 30 років. Нема нараз у нас такого. Ми так нараз ображені на своїх дітей, ой-ой, чи так само ображені один на одного. Нараз люди дуже багато сваряться, а ну заберімо так легенько образу на бік поставимо. І як то тяжко простити, як то тяжко ту любов виразити. А Отець Небесний має бути джерелом для нас отого. І виявляється, що Він чекає кожну людину, яка би Він завжди має в своєму полі свого зору кожну свою дитину. І ми нараз, коли приходимо до сповіді, знаєте, ми складаємо такий побожний сценарій. Ми вже все, <laughs> ми вже від сьогодні ніколи, ми вже все, ми... Бог не дослуховує до цього. Чому? Тому що ми все одно будемо спотикатися в ті речі. Але найцінніше в цьому це є батьківська любов, яка саме? Що Він хоче вернути нашу одіж синівства, ту, яку ми мали перед упадками. І каже, буде апостол Павло говорити, що ми несемо Божу благодать дуже в крихких посудинах, що дуже треба завжди бути обережним, не можна бути самовпевненим. І це треба так плекати, делікатно нести, бо тут дуже в будь-який момент от самовпевненість раз, і це нагода до гріха. І бачимо, крім одягу, сандалі, в сандалях ходили тільки сини, раби ходили босі. Перстень – то символ влади. А годоване теля – то тільки те таке теля, яке годували тільки зерном. Тобто це таке особливе, для такої особливої нагоди, для такого особливого бенкету. І кажуть, що ця притча – це є притча фактично серце цілої Євангелії. Бо ми роздумуємо також, що господар зробив весільний бенкет і всіх запросив на той бенкет.
З чим це все пов'язано, бачимо? Але бачимо, в житті не є так все просто. Було би гарно, коли син додому вернувся, всі посвяткували і лягли гарно спати. Але то ще не кінець. Вертається старший син, тобто інша людина, інша постава. І який це гріх цього чоловіка? Ми можемо з Богом сперечатися, ми можемо на Бога ображатися, але це не може бути вище, як все одно слухати, що Бог нам говорить. А Бог говорить, що треба радіти і веселитися. Треба радіти також, коли Бог приймає кожну людину до свого царства. Це є Божий погляд. Чому? Бо нараз може прийти такий, що ми станемо тими блудними синами. Ми можемо відійти далеко геть в чужину. Здається, що ні, то як святий Петро, я ніколи, та навіть я на смерть, та ви що? А каже Христос, що заким півень заспіває тричі чи двічі, то різно пишуть євангелисти, то ти мене тричі відречешся. Тайна вечеря була десь ввечері починалася, заким вони тайну вечерю спожили, помолилися ці псалми і вийшли в Оливний город, то вже могло бути десь на північ. А саме такий, як кажуть, ранішній півень десь співає біля 3-ї, 4-ї години, тобто це небагато часу пройде, коли Петро оці зарікання. Але для чого це Петрові було? Коли він упав, коли він почув ці слова: «Петре, чи ти любиш мене?» І далі: «Паси мої вівці». То коли він буде дивитися на тих овець, які падуть, він буде тою любов'ю ділитися. І тому ми завжди повинні дослухатися, бо то нараз може бути, дорогі браті і сестри, що ми думаємо, що ми якби блудний син, а насправді ми можемо бути спокійно старшим сином. І тому дуже важливо приглядатися до своїх гріхів, але так само дуже важливо слухати, що Бог промовляє до мого життя. А Божий погляд то звернений на кожну свою дитину. Немає нікого в нього забутих. І чекає на це повернення, щоб одягнути, взути, дати той перстень і святкувати. Але так само і нараз ми можемо нас зашкребти, що ми працювали все життя над тою духовністю, ходили все життя до церкви, молилися і те все. А тут от він, ну, все життя то все промарнував, все стратив, все це його, і йому також Царство Небесне. Але треба радіти, дорогі браті і сестри, бо і мій брат є тоді в цьому Царстві Небесному. Треба поговорити з Богом і слухати, і ввійти. Війти, щоб разом їсти, разом примиритися з тим своїм молодшим братом, чи старшим братом, чи молодшою сестрою, чи старшою сестрою. Бо так направду між ними не було ніяких стосунків. Оці гріхи їхні показали, що це не був мій брат, не була моя сестра, а то був твій син. То щось таке далеке, то щось таке чуже. Гріх, от гріх, який, оця така постава людського серця, вона робить перешкоду між мною і Господом Богом. І тому дуже важливо нараз, коли Господь через ближніх відкриває наші гріхи, то ще треба впустити погляд Божий в своє життя.
на своє життя, на своїх ближніх. І тоді приходить велика радість, бо здається, що помирає той блудний син на тій пустині, на тій чужині. Також помирає той старший син, який був впертий, здається, він знав багато всіх речей, але насправді він дослухається до голосу батька. І теж би була велика радість, а бачимо, що яка є така смиренна постава Бога щодо першого сина, терпляче чекати, його прийняти і наповнити своєю любов'ю. І так само до того старшого сина теж є смиренна, бо батько би сказав: «Та він такий вічно». Він виходить до нього, каже: «Сину, треба це робити, треба радіти, треба йти з нами, йти веселитись». Тому, якщо ми чуємо, то треба перепросити Господа Бога: «Оце мені заважає, оце я прошу Твоєї любові, Твого милосердя, щоб йти, входити в ту весільну світлицю». Бо ми нараз чуємо, знаєте, <clears throat> ми там греко-католики праві, ми там, дорогі браті і сестри, є тільки небо одне. Бог тільки і так, Він є тільки один. І чим ближче ми до Бога, чим ближче Бога пускаємо в своє життя, то знаєте, який є показник? То ми стаємо один одного ближче. Бо ми ділимося тоді тою любов'ю, з тим служінням. І нараз Господь после якусь таку ситуацію, добре, а як то Божими очима подивитися? Так, він такий-сякий, вона така-сяка. Так, я згіден. Але як то Божими очима подивитися? Передусім на серце своє. Бо там нараз зачаїться велика образа, велика жадність, велика заздрість. Там зачаїться багато таких гріхів, яких треба з Божою благодаттю із свого життя. Бо вони фокусуються так, що ми тоді не бачимо і свого життя справжнього, не бачимо своїх ближніх, а передусім не бачимо цей погляд Божий, який почекає, який намагається запросити всіх своїх дітей, щоб радість була повна. Чи не є тоді так, що коли ми приймаємо Божу любов, чи не стаємося ми, будучи мертвими, не стаємося ми живими? Коли ми були пропавші, таки здається, що ми не пропавші, насправді ми не знали тої любові. Коли ми це розуміємо і впускаємо, і дослухаємося до Божих слів, то чи ми не знаходимося, чи не знаходимо сенс свого життя, свого братерства? Знаходимо, дорогі браті і сестри. Тому просімо, щоби розуміти, що Божий погляд, він завжди скерований на кожного з нас. Якщо я старший син, то просити тих дарів, які я потребую зараз. Якщо я молодший син, то теж молитися, просити ласки, щоб входити, коли ми будемо, ідучи цією дорогою, щоб дійшли до Царства Небесного. Тому ця Євангелія нас якби приготовляє, щоб під час посту ми багато речей не тільки пізнали своїх гріхів, але щоб дозволили, щоб Господь покрив ці наші провини, чи ці наші промахи, ці наші занедбання, покрив своєю любов'ю, милосердям, щоб вони нас оживили, щоб ми ділилися один з одним. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!